Тим часом в Одеський порт з робочим візитом прибув ракетний есмінець військово-морських сил США «Портер». Цей бойовий корабель – брат-близнюк есмінця «Дональд Кук», який нещодавно брав участь у навчаннях «Сі Бриз-2015». Під час стоянки корабля біля причалу українські і американські військові моряки проводять низку зустрічей. Члени екіпажу фрегату військово-морських сил Збройних сил України «Гетьман Сагайдачний» і корабля «Портер» проведуть спільні тренування щодо базової підготовки за стандартами НАТО, зокрема, з відпрацювання дій доглядових команд. Також передбачена ознайомча екскурсія на борт корабля ліцеїстів військово-морського ліцею та курсантів факультету військово-морських сил Одеської національної морської академії. Програмою перебування американського корабля у Одеському порту передбачене також знайомство екіпажа з визначними історичними місцями регіону. Візит корабля «Портер» до порту міста Одеса триватиме до 12 жовтня.